Президент Європейської ради Шарль Мішель візьме участь у виборах до Європейського парламенту у червні. В разі обрання він достроково залишить посаду. Якщо узгодження кандидатури нового президента Європейської ради затримається, цю роль буде тимчасово виконувати угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, адже в цей час Угорщина головуватиме у ЄС. Більше про ймовірний вплив цієї ситуації на європейську допомогу Україні поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. Розкажи, які можуть бути причини такого рішення Шарля Мішеля, адже зараз він один із головних керівників ЄС.
Ну, спочатку варто, напевне, зауважити, що Шарль Мішель, очевидно, має політичні амбіції, має бажання продовжувати свою політичну кар'єру. Його каденція на посаді, очевидно, вибігатиме у будь-якому випадку, а тут для нього серйозна нагода. Це червневі вибори до Європейського парламенту. І Шарль Мішель вирішив, можливо, трохи швидше залишити свою посаду для того, щоб збільшити свої шанси на подальші політичні можливості у Європейському Союзі. Ось як він сам про це заявив цими днями.
Я активно працював і далі буду це робити на моїй європейській посаді аж до останнього дня. Ми знаємо, що цього літа після виборів у червні настає час демократичних змін. Після виборів естафету новій команді передасть також і Європейська комісія. Тому правильно, що під час цього демократичного процесу я постану перед європейськими виборцями на повноправному голосуванні, оскільки на цю посаду я був призначений 27 главами держав та урядів. Це не легкий варіант, це відповідальний варіант.
Богдане, а які справді шанси того, що Віктор Орбан, відомий критикою Брюсселя та прихильністю до Москви, таки очолить Європейську раду?
Ну, нам треба чітко розставити наголоси. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не має шансів наразі жодних очолювати Європейську раду. Йдеться про те, що він міг тимчасово чи, можливо, тимчасово виконував би обов'язки президента Європейської ради, якщо упродовж, ще раз нагадаю, майже наступного півроку європейським лідерам не вдасться знайти заміну для Шарля Мішеля, бо той, очевидно, полишить свою посаду у разі отримання мандату на виборах Європейського парламенту. Отже, У Європі є система, згідно з якою кожна країна Європейського Союзу має можливість президентства чи головування у ЄС упродовж 6 місяців. І для Угорщини цей термін випадає, починаючи з липня цього року до грудня, до кінця 2024 року. І саме упродовж цього часу, у разі будь-яких проблем, прем'єр-міністр Угорщини, Угорщина перебирала би на себе потрібні повноваження, потрібну роботу у Європейському Союзі відповідно до обов'язків країни, що головує в ЄС.
Богдане, і нагадай, будь ласка, які функції виконує Європейська Рада, яку роль відіграє у наданні допомоги Україні, як загалом це може позначитись на європейську інтеграцію Києва?
Отже, що таке Європейська Рада? Фактично, Європейська Рада – це найвищий керівний орган Європейського Союзу, але йдеться про зібрання керівників глав держав та урядів 27 країн Європейського Союзу. Тобто регулярно лідери держав ЄС збираються у Брюсселі чи деколи в інших країнах, це раз на місяць, деколи два рази на місяць, у разі потреби частіше. І вони, ось ця рада глав держав та урядів, і вирішують всі найважливіші питання Європейського Союзу. Отже, коли йдеться про таке ключове питання, як допомога Україні, очевидно, що Європейська Рада тут відіграє дуже важливе значення. І на минулому засіданні Європейської Ради прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в одному питанні, в питанні відкриття переговорів про вступ України до ЄС, він вийшов з кімнати і фактично таким чином дозволив схвалити рішення, але використав своє право вето і заблокував програму фінансової допомоги Україні на наступні кілька років. І, до речі, незабаром, на початку лютого, 1-2 лютого у Брюсселі відбуватиметься дострокове надзвичайне засідання цієї Європейської ради, на якому очікують питання програми допомоги Україні знову буде поставати. І увага знову буде зосереджена, зокрема, на прем'єр-міністру Угорщини, якого багато в Європі вважають зараз фактично найближчим союзником, якщо не другом Росії і президента Путіна.
Дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.